Всім привіт! Вирішив зняти відео для вас. Тут вже бачите, віденських кроликів тут немає, вже кинув ось цих. Бачите, всі собі сидять. Їх є 5 штук. Бачите, вони собі туди перелазять. Їм тут добре. Тут ще один сидить. Ось, бачите, це їхня мама така. Вже багато кролів побив. Ось цю кроличку я собі лишаю білу. Так як ніхто її не купив, тому вона вже не в продажі. І ось цього самця я собі лишаю так само білого. Ось. Ну, якщо хто би хотів самця, ось бачите, їхній тато був такий. Оцей кролик, його тато, і його тато. Оце такий був. Я думав його собі лишати, але бачу, то і ліпше. Перервало відео. Ось тому, хто би хотів, лишу під відео номер. Всі пишіть, дзвоніть, кроликам по 4 місяці. Ось, зараз покажу на дворі. Ось ця кроличка. Ей, пустив в понеділок був. То їй вже як тиждень. Кітна вона. Від віденського кролика. Я вже віденський не буду тримав, так як вони не перервало відео. Так як вони не мають багато собі там м'яса, так, щоб просто продавати, ніхто не купляє, ну, тримати не вигідно. Ось. Отак. Тут я вже кинув свою нору кинув. Нора так само. Вона піде на забій. Ось. Тут же немає нічого. Ну і ще піде. Як бачите, вже тих кроликів немає, я всіх побив. Лишились тільки ось ці. Бачите, тут всі чорні. Ну, це від нори. Оце від віденського, бачите, оцей він один між чорними родився в норі. Один синій. Отак, всі вже пощепив, лишились мені ось ці сірі ще пощепити, бо мені не хотіло це і все. Оце, як бачите, вони менші за цих чорних. Ну, в продажі вже нема нікого. Ну, як це, тільки той самець, що я показував. То ще би його продав. Ну, а поки, коли вже підростуть ті, так само будуть всі в продажі. Якщо б добрали, може і лишиться ще нора і оцей самець. Ну, а якщо ні, тому я собі лишив тільки метелика, оцю кроличку красу, що я показував у хліві. Оцю сіру і вон ту білу, і все. Мені три кролички хватає. Ну, може, хто би хотів, продаю ще м'ясо.
Ось так. Ну, я лишу номер за самця продам. Ну, навіть хто би хотів, може, є ще на м'ясо. Є кролики. Вже побиті. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.